Андерс Умланд, аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи, приєднується до нашої розмови, до нашого ефіру. Доброго вечора, пане Андерс.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Ну, це історичне рішення, справді. Чому, як ви думаєте, саме в цей час зараз німецький Бундестаг таки дійшов згоди і визнав Голодомор геноцидом українського народу?
Ну, частково це, звичайно, зобов'язано сьогоднішньої ситуації і з тим, що зараз відбувається в Україні, і це такий символічний акт підтримки. Інший фактор тут ще такий, що за останні місяці Україна, українська історія, українська політика, вони стали набагато більше, ну, знайомими для німців і в тому числі і Голодомор, і таким чином, ну, зараз німці краще розуміють, що там відбувалося. Раніше це вважалося, що там була якась така загальна колективізація в Радянському Союзі, і що тут немає щось особливе в Україні, а зараз, на щастя, це змінилося.
Але з того часу пройшло 89 років, і за цей час деякі країни швидше прийшли до цього висновку. Німеччина лише в 2022 році, і те через ті події, які зараз є, через війну в Україні, яку розв'язала Російська Федерація. Як ви вважаєте, яким може бути рішення стосовно, наприклад, визнання Росії зараз терористом, країною-спонсором тероризму? Нам знадобиться так само багато часу?
Я боюсь, що такого рішення не буде, тому що це був би кінець дипломатичних стосунків і, ну, і Європейський парламент, який зараз вже приймав таке рішення, він, ну, не має таких повноважень, як німецький Бундестаг. І, ну, мені здається, зараз такого голосування скоріше не буде, тому що не хочуть зривати всі там можливості комунікації з Росією.
Угу.
Скажіть, чи не можна це все розглядати як продовження історії з оцією хвилею визнання Росії країною-спонсором або країною-терористом? Це зробив Європейський парламент, це зробили низка от балтійських країн. А тепер деякі країни, як Німеччина, ну, замість ось такого рішення про визнання Росії країною-терористкою, роблять інше рішення про визнання Голодомору. В принципі, воно десь, можливо, як на вашу думку, знаходиться в одному треті, так би мовити.
Да, я думаю, що це зобов'язано з тим, що ми побачили ось з 10 жовтня з цієї нової хвилі бомбардировок, і це ще раз змінило, я так розумію, ну, суспільну думку про цю війну, і зараз відбувались ці голосування в Раді Європи, в Парламентській асамблеї НАТО, в Європарламенті і теж в національних парламентах, які якби дійсно в чомусь відповідь на цю хвилю атак з Росії.
Ну, тим часом ми знаємо, що Путін поспілкувався телефоном з Шольцем, відбулася ця розмова напередодні, і основною темою, звичайно, була війна в Україні, але Путін ставив запитання стосовно того, що відбувається з газогоном, чи йде розслідування цієї справи, ну і взагалі, якою буде позиція Німеччини в майбутньому. От як ви можете прокоментувати цю розмову? Можливо, там є певні приховані сенси в ній?
Ну, то, що я читав, то якби Шольц сказав Путіну, що мають відбуватися перемови про те, що російські війська повинні залишати українську територію, і про інше не може бути мову. От ось такі теж це те, що я зараз пам'ятаю з цієї прес, там від, ну, прес релізу, котрий був після цієї розмови.
В принципі, розмова так, от я продовжу цю тему цієї розмови. Це дуже цікаво. Чому? Тому що дві канцелярії двох президентів дали абсолютно в різній тональності свої прес-релізи з приводу цієї розмови. Дійсно, Шольц говорив про те, що жодних перемовин до виводу російських військ з української території, а Путін натомість наполягав на тому, що Захід, в тому числі Німеччина, має зовсім деконструктивну позицію, продовжуючи, як вони люблять казати, накачувати Україну зброєю. Я от хочу зрозуміти з вашою допомогою сенс, смисл цих телефонних дзвінків, тому що ви знаєте, що і Макрон після зустрічі з Байденом також заявив на брифінгу напередодні про те, що він збирається найближчими днями дзвонити в Кремль.
Ну, я думаю, те, що там Росія не писала в своєму прес-релізі, це просто відображає то, що дійсно Шольц, оскільки я це розумів, він мав таку відверту розмову з Путіним і намагався ось, ну, щоб був Російські війська відійшли з України. І, ну, звичайно, це для російського керівництва деструктивно з його боку з бачення. Тобто, ну, це, мені здається, просто такі зараз, ну, діалоги, які не будуть мати якісь такі ефекти.
Ну, тим часом Росію насправді виключають з багатьох міжнародних організацій, якщо не юридично, то, ну, принаймні так емоційно, скажімо, тому що на саміті Великої Двадцятки напередодні не захотіли робити спільне фото, тому що там був присутній представник Росії. От саміт НАТО в Бухаресті пройшов, знаємо результати, що також єдине звернення до росіян – це забирати свої війська з території України, ну і йти на мир, і йти на певні переговори лише після того, коли Росія, ну, скажімо так, забере своїх військових. Як ви можете прокоментувати, пане Андерсе, саміт НАТО в Бухаресті, які ви зробили з цього висновки?
Ну, тут немає якби зміни позицій. В НАТО воно і раніше мало таку, ну, дуже послідовну позицію. Ось ці інші платформи, Велика Двадцятка або ОБСЄ, це більш цікаво, тому що там якби не така однозначна ситуація. І, ну, це добре, що зараз теж ці інші організації, вони якби мають чітку позицію, і ми не маємо цієї амбівалентності позиції там, яка раніше часто було.
Ну, це цікаво, тому що от ми пам'ятаємо, Угорщина блокує участь України в засіданнях НАТО і також блокує загалом наближення до членства України в НАТО. Тут хто буде впливати на інші сторони, які зараз не підтримують цю позицію? От наскільки можна змінити, наприклад, ту ж позицію Угорщини?
Да, ця країна дійсно не тільки в стосунках з НАТО, але і в стосунках з Європейським Союзом стала зараз такою головною болю для Заходу, тому що Орбан, він, ну, користується своїм правом там на вето в певних голосуваннях для того, щоб підірвати, скажімо, стосунки НАТО і Європейського Союзу з Україною, а також інші там політичні рішення. Це не тільки стосується України. Він бойкотує якби всі ці стосунки для того, щоб Європейський Союз зняв санкції проти Угорщини, які він ввів в зв'язку з внутрішнім розвитком Угорщини, яка зараз стала частково авторитарною державою, і зараз якби Орбан користується цим своїми юридичними інструментами для того, щоб якби тиснути на Європейський Союз і на НАТО ось цим своїм поведінком.
І отут якраз от випливає на поверхню ця дискусія, яка зараз точиться в Європейському Союзі, що такі утворення, як сам Європейський Союз, такі утворення, як НАТО, така організація, як Організація Об'єднаних Націй і Радбез, вони всі побудовані на єдиному принципі, принципі консенсусу. І ви знаєте, що от Макрон – це головний зараз ідеолог реформи якраз в цьому плані і Європейського Союзу, і Організації Об'єднаних Націй. Скажіть, ми побачимо той момент, коли більшістю вирішуватимуться питання, і таким чином будуть просто не помічатися позиції таких країн, як Угорщина, єдина країна, яка щось там може блокувати, або як Росія, яка, маючи право вето, користується ним безмежно і зловживає цим правом. Чи здатна Європа відмовитися від, світ відмовитися від консенсусу, принципу цього?
Ну, це важко, тому що це стосується якби національного суверенітету країн. Вони тоді віддають свої ну, права на міжнародну організацію, і тому ця реформа, скажімо, Європейського Союзу, яка вже дуже довго обговорюється, що треба вести так зване мажоритарне голосування, тобто голосування, де ну, більшість країн може прийняти рішення, і тоді не потрібен цей консенсус, і певні країни не мають вето. Це, мабуть, тільки буде можливо через новий договір Європейського Союзу, який в якийсь час буде, але це складний процес, я боюсь, що це не скоро буде. Але, ну, проблема вже ясна.
Дуже вам дякуємо, пане Андерсене.
Зрозуміло, дякуємо вам.
Спасибі, що доєднались до нашого ефіру. Дякуємо вам за пояснення. Андерс Умланд, аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи, був з нами на зв'язку.